Всім привітики, мене звати Софія. І це третє відео. Довге. Чи яке. І сьогодні ми облаштовуємо на моєму ліжку таку штучку, типу, як про що відео. Типу, там в мене ж є хомка. В мене є кучу для нього одежки, сумочки. Тут, і ще на ньому там. Ця штучка, щоб складати одежку, навіть не питайте, що. І штучка, щоб прикрашати хамочку. Така кофточка, така, може, ви її пам'ятаєте з інших відео. Вам просвічує. О, отак от у мене буде хорошо видно. І ось таке от покривало, накривало. Накривало, покривало. І сьогодні я буду. Це моє світло. Це моє світло. Так, я знімаю. Ух ти, блін. Почекайте. Іть. Давай. Опа. Все, в мене лампа впала. Я знімаю на раз світло. Два світла. Ну і отут от три. На три світла. Щоб вам було добре. О. О. Отак от. Сьогодні ми облаштуємо цей уголок для хомки. Для цього нам така якась, для чого мені це? А, тут для вкусностей. Сумочка для їж. І я хочу зробити таку штучку для амуніції. Я не знаю. Типа, щоб туди вішати оці сумочки, суми, полочка для одягу, для всяких. Що це? Це легендарна сумка. Туди можна також для їжі, туди можна контейнер з їжею пихнути, але він туди може не влізти. Це просто для хомних приколюшок. І так. Ще в мене, дивіться, які закладочки в мене є. Класні. Я хочу ними щось прикласти.
У мене йде прибирання, тому всякі там шуми, штуки, крихкотіть буде. Ну, от як ось. Це в мене просто прибирання, не бійтеся. І ще мої сусіди зверху. Це мама там прибирає. Ще мої сусіди зверху. Капець, у них там перестановка, ремонт. Тому вибачте за такі звуки. Я хочу зробити цю всю полочку, щоб це все отаким гамбузом не лежало. І я хочу якось це зробити, але я не знаю як. Можна зробити. У мене є такі штучки, типу, наприклад. Ось. Такі дві здорових фігні. Такі от. Я їх хочу якось скрити. Придумала! Зараз, секунду. В мене є ось така здорова фігня. Ось такі дві фігні. Ну, якщо що, це була ліжко. Ну, я вже ним не граюся. І ці штуки я використовую для якихось поділочок. Це ми придумаємо. Думаю, знаєте, саме головне, у мене буде має такі дві конструкції. Я хочу зробити так. Конструкції. Тут ця штука наверху має бути. Ну, коротше, тут така от плата буде. І тут вішалочка, щоб вішати костюмчики. Ну, не знаю. Але для чого мені треба вішалка? Паличка якась. Не знаю, чесно. О, поставила. О.
Только не экран.
Отакі от штуки. Це може бути полочка, але це кроватка получиться. Мені треба полочка. Но треба щось придумати з цією фігньою. І з цією. Я думаю. Ну, тут треба скотч. Скотч. Ні, ні, воно так не піде. Ні. Це треба хіба що отак от. Хіба що отак от. Ну, то вже теж ліжечко. Ну, ця плата велика.
Ай. Знаєте. А я попробую зробити без неї. О! Добре, тоді мені прийдеться з плати якусь огромну картонку. Я не знаю, що. Отут, от, тут, так от у мене тут. Фігушки. Тут менше освещение. Я надіюсь, ви не проти, якщо я зроблю отак от. О, добре, світло. Тому так буде. О, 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 тут буде все для амуніції. О, ідеально. Зараз я принесу пару матеріальчиків. Коротше, друзі. Ну що ж, друзі. Я нічого такого толкового не знайшла. У мене ж ці от палички, вони стоячі. Ось оці. Оці. О, отак от видно. Оці вони стоячі. Я на них ну, цю фігню так приліпити. Зараз будемо думати, друзі. О! Придумала. Отак. Ось сюди можна буде якусь фігню класти. Оце такі ось штучки, палички. Пойдет. Також треба така штучка, щоб вішати туди крючки. Ну. Що, я просто до лінійки, яка не хватало, така от. Я примотала ще лінійку. Ну так занадто довго. На скотч. Ладно, зараз будемо розматувати. Ліпити. Трошечки не так. Угу. І міцно отак от. Тепер вона маленька.
Не летить. Що вона мені так дивиться? Перероблюємо. Відміряємо. Примотуємо. Надежно. Не знаю. Норм. Тепер шукати вішалки. Коротше, я стільки в собі кучу. Ось раз вішалочка. Цепляємо. Два вішалочка. Цепляємо. Три вішалочка. Чотири вішалочка. П'ять. Так, тільки це треба трошечки отак зробити. Поширше. Ой, ну. Ой, тільки отак от треба зробити. Тепер тільки подивися на цю красоту. Добре вип'ємо. Пум-пум-пум-пум-пум.
Я довольна. Але я не знаю, як мені сюди причепити. А, я зрозуміла. Поставити на вищий поверх. Так, вішалочки прийдеться зняти. Так, хай поки що вішалочки це вже останній. Це вже остання ця.
О, диви, похоже.
От я поставила трошечки по вище, так будемо зараз вишати. Трошечки. Мені вже скоро собиратися треба. Ми йдемо з Хомою на прогулянку. Ой, вам мене не видно, вибачаюсь. Ось тут я працюю. Вішаю вішалочку. Раз. Тут вішаю отак. Ну і тут сітик. О. Має піти. Сьогодні ми. Так, треба ж хому принести. Зараз я по хомку. Тут трошки атмосфера змінилась моє світло. Я принесла хому, ми дуже спішимо. Тому, друзі, це буде зборка хоми мого чемодана. Давайте вже, якщо ви поставите багато лайків, ну і просто так, я зніму другу частину, як наповнюємо цю штучку. А зараз будемо давай збирати хомку. Давайте будемо збирати хомку і збирати портфель. Ось сама хомка. Покормить, покормить. Кормить, що будеш? Угу. Візьмемо такий крекер, кавуню і до крекера яблучний джем. Давай. Давай. Кормимо хомку. Трошки джемчика. Сюди, почекай. Все поїла. Типу поїла. Кофе. Все, молодець, молодець, молодець. Спершу збираємо хомку. Все, мам, щас. Я тут просто вже кличуть. Так, для цього нам треба ось така от штучка.
Одіваємо. Одіваємо на хомку. Конечно же, щоб лице не пересохло, візьму такий. Це як пахнущі духи, як антисептик. Так як вона буває давно, але він типа зволожує хамі шкіру. Він з дуже приємним запахом. Він такий освіжаючий, як м'ята і як Новий рік. Так, одягаємо Хомку в цей синенький наш звичайний, звичайнісінький костюмчик. Хомка готова, зараз ми быстренько зберемо рюкзачок. Тут в мене завжди мають лежати вологі серветки. В мене з охолоджуючим ефектом. Такий от. Також так як я йду з Хомкою. Треба ця штучка. У мене є така сумочка. Своя сумочка у мене така є. Ну, не пхається. А якщо запхати, не пхається. Угу. Добре, а якщо запхати в цю сумочку, не влізає. Добре, ми беремо, значить. Далі ми сюди складаємо їжку, таку подушечку саморобну під Хомку. Якщо Хома захоче на руках побути, то ця штука. А якщо поносити, то тут в мене на штуці записана ця штука. Закріплена. <laughs> Я просто дуже спішу, вибачте. Слюнявчик, так як Хома захоче точно їсти в людному місці. І ми обляпаємося. Обляпаємося, вибачаюся. Зараз. А мій мішечок для одежки ми положимо поки що одежку. У мене є така заколочка. Я не знаю, для чого вона. Хай тут буде. Добре.
Еть, так. Далі, друзі, ми з вами. У мене є така штучка. Ось що. Міні-бутилочка. Клас. Тут фотоапарат хований. Щоб для фотосесії. Так красивенько. Ну, це нам не треба. Опа. Ну, ось так уже тут портфель зібраний. Ще, ах, так, точно. У мене така штука, але я думаю, вона нам не пригодиться. Все. Портфель для Хомки зібраний. Сама Хомка зібрана. Я ще не зібрана. Купець. А нам гуляти вже треба виходити. Того, якщо вам було цікаве це відео, то ставте лайки. Ну, то, ну, так. Ставте лайки. Підписуйтеся на канал. Та пишіть в коментарі, якщо ви хочете другу частину, як я облаштовую оце все от, оце от все от, це все устройство моє. О, Господи, все падає, боже, боже, боже. З вами була Соня. Всіх люблю. Пока-пока. Може, зніму частину другу ввечері. Ну, це не факт. Тому що в мене завтра школа. Ла-ла-ла. Відповіді запитання школа. Ла-ла-ла. Добре. Всіх люблю. Пока-пока.